Як розлучитися правильно, щоб мінімізувати емоційне вигорання? Статистикою, кожна друга родина розлучається. І, як правило, розлучається з позиції, коли не збережені теплі стосунки і теплі спогади про шлюб, про колишнього партнера. Хоча є гарний жарт. Чоловік – це явище тимчасове, а колишній чоловік – це назавжди. Чому важливо розлучитися правильно, особливо коли в родині є діти, а також для подальшого створення особистих стосунків з іншими чоловіками для жінки. Коли жінка розлучається, як правило, вона розлучається ображена, з претензіями. Як я чую на консультаціях, мене чоловік ображав, мене чоловік принижував, мене чоловік критикував, він мене не цінував, він завжди мене порівнював. Я страждала в стосунках, чому я маю про нього тепло згадувати? Я Наталія Гурінович, я коуч зі сімейних стосунків, і я відповідаю, що ви маєте це зробити заради того, щоб ваша дитина не відчувала свою меншовартість. Тому що дуже боляче чути на консультації від жінок такі фрази. Я не знаю батька, я не можу пробачити батька, батько мене кинув, батько про мене не турбувався, батько, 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 батько. А сама приходить із запитом, як побудувати щасливі стосунки із партнером. І, можливо, хтось із вас теж в дитинстві пережив розлучення батьків і розуміє, наскільки це емоційно боляче, і наскільки ця історія затягується, і наскільки вона тягне людину вниз. Отож, щоб розлучитися правильно, потрібно стати на позицію дружини і подивитися на партнера як на чоловіка і прописати його сильні риси. І ці риси обов'язково підсвічувати у своїй дитині. Говорити: ти такий сильний, як тато, ти такий швидкий, як тато, ти такий наполегливий, як тато. Адже найгірше, що може сказати жінка, що ти такий, як батько, впертий. І що відбувається, коли дитина про свого батька чує погано? Оскільки діти на п'ятдесят відсотків мама, на п'ятдесят відсотків тато, то оцих п'ятдесят відсотків вони відчувають себе меншої вартості. В них тут від... утворюється діра, темна діра, куди потім підуть залежності. І от коли в дитини виникають залежності, і ігроманія, наркоманія, це про те, що в цій дитині не включений батько, в цій дитині не вклю... він, вона не поважає свого батька, вона не знає свого батька.
І щоб в подальшому жінці створити гарні стосунки з іншим чоловіком, їй не потрібно виходити поранена, пораненою із попередніх стосунків і сподіватися, мати надію, що в наступних стосунках вона стане щаслива. Такого не відбувається, тому що потрібно ці стосунки закінчити правильно, прописати також двадцять-тридцять пунктів, що хорошого було в цих стосунках. У вас з'явилася дитина, ви отримали перший сексуальний досвід, ви вперше поїхали на море, ви вперше поцілувалися, ви вперше відчули, що таке кохання. І коли ви пропишете оці бонуси, ви по-іншому поглянете на свого партнера, поглянете на своє минуле і як е, діагностувати, що стосунки завершені, до того ж завершені правильно. Якщо жінці запропонувати створити колишнім партнером якісь стосунки, чи це ділові, чи це партнерські, і вона говорить тільки не з ним, це сто відсотків, що стосунки не завершені. Можливо, так, можливо, штамп у паспорті стоїть, але на ментальному рівні, на емоційному рівні ці стосунки не завершені. І, звичайно, коли ви виходите із попередніх стосунків, і у вас є діти, ви маєте дітям пояснити, а вони чи напряму, чи опосередковано втягнуті в процес розлучення батьків. Ви маєте батька, дітям пояснити, що як тато, як і мама, ви для них назавжди, але як чоловік і дружина ви розлучилися, ви живете окремо. І навіть якщо тато ображений на жінку і не допомагає, і якщо навіть батько має якісь проблеми спілкування з дітьми, то не потрібно говорити, що батько поганий. Просто в нього зараз не виходить, але він вас любить. Діти мають знати, що у них є два крила, що в них є тато і що в них є мама. І навіть якщо вони не живуть разом, і тато навіть їм не допомагає, але це нічого не змінює, тому що тато і мама – це те, це ті люди, за допомогою яких вони прийшли у це життя. І, звичайно, змінити прізвище, краще змінити прізвище на нове прізвище чоловіка наступного, але коли ви завершите стосунки правильно, то місце партнера звільниться, і якщо знати системи, то у кожного буде своє місце у цій системі, у дітей буде своє, ви не поставите дітей поряд, і це місце буде вільне, і сюди обов'язково прийде партнер. Я е, запрошую вас в свій телеграм-канал «Опора на себе», де теж дуже багато цікавого матеріалу про стосунки, про те, як бути в ресурсі. Підписуйтесь за посиланням в описі.